Шахісти, молоді мами, студенти. В парку Шевченка є всі. Ну а ми сьогодні з'ясуємо, що ж вони знають про IT. З вами програма IT та УКРАЇНЦІ на Brain TV та Юлія Мірошниченко. Ми починаємо.
На жаль, ні.
Не знаю.
Паскаль.
Перший прототип, арифмометр якийсь. Жодного уявлення немає.
Чесно, не знаю, але надіюсь, що це був наш співвітчизник.
Калькулятора.
Это мужчина. <laughs> А, американець, да? Или ні? Чи українець?
Ну, якийсь науковець, мабуть.
Не знаю.
Чесно кажучи, ні. Я взагалі з IT світом мало зв'язана і якось до нього негативно відношусь, я б навіть так сказала.
Блеза Паскаля.
Прототип калькулятора, Вика, ты знаешь?
Я покажи йому потім.
Саша знає. Без понятия.
Не знаю, думаю, наверное, какой-то американский ученый.
Блез Паскаль, можливо. Правильно.
Ні, не пам'ятаю, на жаль.
Я не знаю, я взагалі в мене ніколи не було комп'ютера.
Ви маєте на увазі Python?
Так. Python, Python.
Ні, не знаю. <laughs> Не знаю.
А взагалі ви знаєте якісь мови?
Ні.
Тварина. Як?
Python чи... Ні. Фантом. А, Питон.
Лев.
Питон.
Так.
Латинь або англійська.
А тварина яка?
Тварина.
Питон.
Так.
Python. Ну, там, где рисовать, типа, вот это, или как?
Ні, то
Не. А, Paint. Paint. Не, не слышал.
Мова програмування. Я же знаю, что программирование это 0 и единичка. Это <laughs> все, я не знаю.
Ну, Java, мабуть. Java? Ні.
А які ще ви знаєте?
PHP. Не знаю, не пам'ятаю.
Бегемот. <laughs> Я знаю только Java. Вот, по-моему, да, это язык программирования. Артем?
Ти знаєш якесь мове програмування?
Я в компьютерах вообще не очень.
У мене є інтернет-магазин, просто все, що я знаю в електронній комерції.
А Python ви не чули?
Чула щось таке. Чула. Так, чула. Ага. Ти тварин близько?
Ну, Python англійською мовою. А про Python чули?
Python? А животное такое есть Python?
Delphi, можливо. Чи ні?
Ось тут точно не можу вам відповісти, тому що з мовою програмування знайомий дуже слабко.
Нет, умею пользоваться Excel, Word, <laughs> мне хватает для работы.
Data Scientist, ну, напевне, вчені, які зберігають дані, їх.
Ні.
Data Scientist, мабуть, займається data mining ом та якимись іншими дослідженнями інформації.
Не знаю. Не знаю, чим займається Data Scientist.
Даними.
А що саме він робить з цими даними?
Аналізує, мабуть, збирає, аналізує.
Data Scientist, data, інформація, дані, Scientist, науковці. Виходить, вони займаються програмуванням.
Разработкой чего-то там.
Дослідженням у сфері програмування, напевно, може бути винайденням якихось нових мов програмування.
Ні, не знаю. Ну, якісь програми з комп'ютерами, мабуть, зв'язані.
Так, звичайно.
Data
Scientist.
Это женщина? Или это программа какая-то?
Це людина, це така професія.
Если про IT, то она, наверное, какие-то программы пишет или что-то делает такое.
Ну, мабуть, вивченням якихось даних, якоїсь бази даних.
Науковець. Data — это информация, да. Или data просто. Да.
Що з цього можна скласти?
Да, это как-то скласти, да. <laughs> Ну да, сбор информации, наверное.
Не скажу вам також. У мене сьогодні оцінка 2. <laughs> Ні, не знаю, чесно.
Data Scientist, якимись, можливо, науковими відкриттями в IT чи чимось. Це компанія взагалі, чи що це?
Це професія.
Професія?
Розробками зброї масового винищення. Ну, перше, що прийшло на думку.
Scientist — это науковець, поэтому я не знаю.
Науковець, який відправляє дані якісь, ну не знаю. Обробка даних.
Ну, тому що він значно облегшує наше життя, і люди стають дуже лінивими. І тому я більше якось придержуюсь звичайних, навіть зв'язок між людьми, контакти, спілкування. Я думаю, що воно має бути вживу, і ці комп'ютери, вони тільки облегшують. Я не проти, що ти можеш спілкуватися з кимсь з Вашингтону там, чи ще з кимсь. І, ну, це нереально і це дуже класно. Але ти сидиш вдома на стільці, ти нічого не робиш, і тому я нічого не можу сказати про IT.
Сьогоднішні питання виявилися справжнім випробуванням для тих, хто трапився на нашому шляху. Подивимось, що буде в наступному випуску. З вами була програма IT та УКРАЇНЦІ на Brain TV. Я Юлія Мірошниченко. До зустрічі!